З чого складається домокомплект? Перше, це набор сіп-панелей, розкроєних на виробництві. По-друге, це брус різного перетину. Ці два бруса здаються однаковими, але вони дуже різні, тому що це сухий строганий брус камерної сушки, а це свіжопілений брус. Як відрізнити? Цей брус, він легший, хоч він і товщий, але він легший за цей. І цей, бачите, такий гладенький, а цей шершавий. Тому що він пройшов тільки через пілу, а цей пройшов через рейсмус, він строганий. І ось в будинку сіп-панелей, для з'єднання сіп-панелей використовується саме цей брус. І внутрі будинку використовується тільки такий сухий строганий брус. Він може разний бути по товщині, але завжди сухий строганий. А ось на ростверк і на кроквяну систему можна використовувати і такий брус, тому що він буде постійно в повітрі і він висохне сам по собі. Використовуються отакі цвяхи, отакі цвяхи, різні по розміру конструктивні саморези, від отакого, потім є такий, потім такий, потім такий, потім такий, потім такий і зовсім маленький ось такий. Різні кріпільні елементи – це кутки, балкотримачі, пластини, далі монтажна піна і клей-піна, тому що коли у нас є хоч два бруса поряд, ми завжди їх склеїмо. І це все, з чого складається сіп-панель. Це О С Б, це пінопласт і це поліуретановий клей, який їх склеює. Якщо ми беремо окремо О С Б, то воно дуже легко ламається. Якщо ми беремо пінопласт, він ще легше ламається. Це навіть я можу зробити. Але якщо ми беремо і склеїмо їх разом, то зламати його вже ну, ніяк неможливо. Хоч так, хоч так, Нічого не виходить. Тому, хоч здається, що це доволі крихка конструкція, це не так. Це дуже і дуже надійно, тим більш, що панелі збираються між собою тисячами отаких цвяхів, десятками балонів з піною, сотнями саморізів. Цю конструкцію розібрати дуже-дуже важко. І це набагато міцніше, ніж просто газобетон, який тримається між собою тільки за допомогою цементного клею.